Я продовжую отримувати наші такі пачки, постійно, постійно замовляю ці продукти, тому що без них я вже не уявляю свого життя. Раніше постійно шукала десь на Амазоні, в других компаніях шукала те, що мені рекомендував лікар. Я замовляла з таких самих кращих брендів, читала відгуки людей, але, на жаль, на собі я не бачила результату, тому що вітаміни, можливо, були добрі, хороші, відгуки були добрі, але знаєте, чого не було? Не було системи, не було системного підходу до здоров'я. Що таке є концепція здоров'я? Концепція здоров'я – це системний підхід до нашого здоров'я. На жаль, як ми родилися, ніхто нам не давав інструкції, як доглядати за своїм здоров'ям, як бути здоровим. А здоровим бути просто. Всього існує 4 кроки. Це напоїти, це почистити, накормити і захистити наші клітини. І тоді наш організм буде відповідати нам взаємністю. І ось в цій компанії є ця система, є ця концепція здоров'я, ця інструкція до здоров'я кожної людини. І кожен, хто проходить, хто дотримується ці 4 кроки, той має результати, той оздоровлюється. І я цьому свідок. 1,5 роки назад я познайомилася з цією компанією, хоча я відразу відмовилась. Я не вірила в то, тому що дуже багато перепробувала різних вітамінів, різних дієт, нічого не працювало на мене, тому що мій організм був сильно забруднений, був сильно закислений, моя печінка страждала, і тому я мала такі сильні часті головні болі. І, на жаль, ні один лікар мені не допоміг. Вони всі мені, хтось виписував одне, хтось виписував друге, але ніхто із них не бачив ось цієї цілої картини, тому що лікарі, на жаль, розділили наше тіло, організм людини на частини. Тобто вони лікують людей на рівні органів. А ця компанія, ці програми, вони дають здоров'я людині на рівні клітин, тому що людина складається із 12 систем, системи складаються із органів, органи складаються з тканин, а тканини складаються з клітин. І ця програма, ці вітаміни, мінерали, вони оздоровлюють людину на рівні клітин. Тобто вони не, як то сказати, не виключають ось цю лампочку, як багато, як ми йдемо до лікаря, наприклад, болить голова, на тобі пігулку від головної болі, болить там, скажімо, шлунок, на тобі пігулку від шлунка. Тобто лікарі, вони не винні в тому, вони працюють по системі, і вони, лікарі, займаються хворими людьми, вони займаються хворобами. Ця компанія і ці програми, вони оздоровлюють людину на рівні клітин. Якщо будуть здорові клітини, будуть здорові органи і буде здорова людина. Тому ми не просто тушимо той сигнал, ту головну біль, п'ємо ту пігулку і проходить біль. Тобто воно заглушає біль, але проблема лишається проблемою. І це у мене було майже 20 років підряд. Я ходила, я шукала, чому в мене болить голова, але ніхто, на жаль, не міг допомогти мені. І ось тут, коли я відмовилася, коли мені сказали, запропонували за цю програму, за цю компанію, я відразу відмовилася. Але слава Богу, що Бог мене врозумив, тому що останнім часом я тільки молилася і плакала до Бога, щоб Бог мені дав якусь відповідь, щоб Бог мені послав якусь людину, якусь пораду. І коли я відмовилась, мені відразу прийшло в голову таке Якби як врозумління, що я сама шукала, я ж сама шукала у Бога поради. І коли я пройшла цю програму, я побачила, що дійсно воно працює, тому що тут є система напоїти, почистити, накормити і захистити наші клітини. І з часом, за 7 років, за 7 років організм людини повністю відновлюється, навіть відновлюється косна тканина. Відверто скажу, я в цій компанії знайшла своє здоров'я. Я не знаю, можливо, для когось це такі сказки чи ще щось, але на собі я бачу результати, я бачу результати на тих людях, які довіряються, які проходять програму і вони отримують результати свої. Я бачу результати на своїх дітях. І тому цю продукцію п'ю не тільки я, п'є вся моя сім'я, і чоловік, і діти. Що я замовила? У нас в тому місяці була така дуже добра скидка, дуже добра акція для тих, хто були в Чикаго, то ми мали такий привілей замовити ось такий набір водяний. Що сюди входить? Сюди входить все, що стосується води, все, що стосується напоїти і захистити наші клітини. А саме, це насамперед вода мінералізована, 77 мінералів. Де ви знайдете таку воду, що містить собі 77 мінералів? Потім тут знаходиться антиоксидант, який захищає наші клітини від старіння, від втручання вільних радикалів, від вірусів і бактерій. Це є вільний водень, який напоює наші клітини, який очищує наші клітини і також бореться з різними вірусами. Якщо проник вірус в організм, воно дуже гарно це все виводить з нашого організму. Також тут знаходиться Ocean Min, це є мінерали для в кого є судороги, в кого є синдром неспокійних ніг, крутять суглоби, крутять ноги вночі, не можете спати, судороги. Ось оці мінерали дуже гарно працюють на собі, випробовую і бачу, що дійсно працює. І також тут знаходиться калій. Калій це є, знаєте, як говорять, це є водяна помпа для нашого серця. Воно нормалізує тиск. У мене раніше була аритмія внаслідок гормонів, яких я приймала 15 років, і внаслідок того, що я дуже багато медицини за останні роки, в 23-му році, за останній рік я дуже багато медицини брала, і стероїди, і антибіотики, тому що в мене два рази було запалення середнього вуха. Це два рази на рік було, це до того, як я познайомилася з цією компанією. І я по місяцю ходила глуха на одне вухо. Внаслідок того, що я була майже 3 тижні на антибіотиках, на стероїдах, на знеболюючих, у мене почалося дуже сильне такі проблеми із серцебиттям. То воно билося дуже скоро, то воно билося заповільно. І таке відчуття було тривожне, що нібито зараз останній раз воно просто вдарить і все, і не буде більше працювати. І потім воно якось так заводилося знов і знов працювало, але ось такі скіпці в мене були постійні. Постійні. Зверталася до лікарів, Нічого, на жаль, вони мені не могли допомогти. Я вже читала в інтернеті, що це потрібно було робити, якісь ставити пісмейкер. Я не хотіла того робити, але ось цей набор для води, ці програми, ці вітаміни мене повернули до життя. Вже, слава Богу, у мене немає тієї аритмії, я не приймаю гормони, я не приймаю ніякі знеболюючі. Все, що в мене є, це моя аптечка ось тут, в цій компанії я знайшла своє здоров'я. І тому, можливо, комусь це цікаво, можливо, ви не довіряєте ще. Я вам раджу прочитати, прослухати, розібратися. І все ж таки, якщо ви вже зневірилися лікарям і всяким різним добавкам, все ж таки ще є вихід. І я його знайшла і бажаю вам його знайти. А ще в нас з'явився в компанії новий смак наших коктейлів. Я його ще ні разу не пробувала, але вже чула відгуки, що дуже-дуже смачний. Це є апельсиновий смак. І тут три вида протеїна. Це є збалансований такий meal. У мене його п'є навіть мій син, йому 12 років. Тут є всі вітаміни, все, що потрібно, мінерали є і протеїн, все, що потрібно для дитини, для його росту. Тому що він в мене не їсть не фрукти, не овочі, він в мене не їсть. І все, що я йому намагаюся дати, то ось цей коктейль він п'є, він вже збалансований вітамінами, мінералами, і також дитячі вітаміни і fish oil з цієї компанії. Що моя дитина отримала все, що йому потрібно. І також з'явилася ця новинка в нашій компанії Enzy Prime. У нас є асимілятор, це 7 груп ферментів, а це з'явився ще Enzy Prime. Він ще детальніше працює на перетравлення їжі, на збудовання здорової флори кишківника. Будемо пробувати. Ще не знаю, <clears throat> як він працює, тому що він тільки вийшов, але я обов'язково з вами поділюся. І також це мій улюблений чай. Це він контролює апетит, забирає тягу до солодкого, нормалізує метаболізм, прискорює і також спалює жири. На смак, як грейпфрутовий сік. Хто любить грейпфрутовий сік, раджу, спробуйте. Дуже-дуже добрі за нього відгуки. На основі зеленого чая, потім гарсінія, ягоди годжі на основі хурми і цитрусів. Тому пробуйте. Я також можу поділитися ссылкою, через яку ви отримаєте 20%, то буде 20% від регулярної ціни. І ця скидка буде працювати постійно на всі продукти, на постійній основі, і нічого не потрібно платити за реєстрацію, нічого не потрібно платити, щоб кожен рік обновляти. Це є все безкоштовно. Тому, кому цікаво, звертайтеся, я допоможу.